Я заплатила чотириста двадцять фунтів штрафу в Англії за те, що заїхала на bus lane. Мені зателефонували і сказали, що мою машину заберуть на штраф стоянку, якщо я не заплачу чотириста двадцять фунтів сьогодні. Я ще літом двадцять третього року заїхала на bus lane і чекала свого штрафу листом, бо вони завжди так приходять. Але через переїзд на іншу квартиру я його так і не отримала, хоча адресу на водійському посвідченні я змінила. Пізніше я про це вже забула, а на минулу квартиру я не поверталась. За вісім місяців неоплати мій штраф з сімдесяти фунтів виріс до чотирьохсот двадцяти, і місцевий council віддав мій борг тим, хто ці гроші з мене буде вибивати. Вся справа в тому, що я не змінила адресу на папірці V п'ять C, це сертифікат реєстрації автомобіля. Насправді, я поняття не мала, що маю замінити адресу і там. Від страху, що у мене заберуть машину на штраф стоянку, я оплатила все одразу, а коли хотіла подати скаргу на штраф і отримати хоча б знижку, то почула, що оплачений штраф оскаржити не можна. У мене лише питання, як вони знали, де я живу і звідки забирати мою машину? А вони знали. Дякую цій ситуації, що я тепер знаю трішки більше про правила виживання в Англії і ділюсь з вами цією цінною інформацією, щоб ви могли не допустити таких помилок.